Доброго дня, мої хороші! Я ваш знайомий доктор Панацейко. Наша відпустка у розпалі. Що ж нам іще варто знати, щоб відчувати себе в цілковитій безпеці? Безтурботність, ідилія. Хоча ця ситуація нас може зацікавити. Правильно, лише одноразовий шприц є гарантією проти інфікування ВІЛ-СНІДом. Отже, про що ми дізналися? Навіть при тісному контакті через повітря чи дотик ВІЛ-СНІД не передається. Але якщо шприц чи голка не є одноразовими, ви наражаєтесь на небезпеку інфікування ВІЛ-СНІДом. Шприц має бути одноразовим, без варіантів. Плавати поруч, намагаючись познайомитись – оригінально. Але не турбуйтесь, так ВІЛ-СНІД не передається. Комарі та інші комахи не є переносниками ВІЛ-СНІДу. Отже, так ВІЛ-СНІД не передається. Звичайно, їм вже не до нас. Та головне, щоб вони не забули про презерватив. Таким чином, купатись поруч безпечно. Комахи не є переносниками ВІЛ-СНІДу. Ані через дотик, ані повітряно-крапельним шляхом ВІЛ-СНІД не передається. ВІЛ-СНІД передається статевим шляхом і при потраплянні в кров людини. Тому будь-які медичні інструменти мають бути стерильними. Шприц та голка одноразовим. Бережіть себе. Дізнайтеся про ВІЛ-СНІД більше: 8 800 545 10.